Повідомлення лякалки, психологічна зброя окупантів, брехня про скасування виплат, фейковий Залужний і, звичайно ж, шахрайські розіграші. Ну куди ж без них. Команда «Брехунця» пильнує та моніторить інфопростір Волині та Рівненщини, аби ви, наші читачі та глядачі, почували себе безпечно. Усім привіт! З вами на зв'язку фактчекери проєкту «Брехунець» і ваша незмінна подруга з Ютубу Софія. Сьогодні я вам розповім про чергову маячню від Роспропаганди та шахраїв із соцмереж. На початку серпня у соцмережах західних областей України поширювали допис про загибель айдарівців у 2014 році. Також додавали до нього і фото домовин, які були накриті українським прапором. Такі дописи можуть натякати і на трагічні події в Оленівці. Можливо, згадка про айдарівців – це чергова ІПСО. Росіяни застосовують прицільну психологічну зброю, аби залякати та деморалізувати українців. Такі гучні повідомлення про Азов у серпні поширювали користувачі Facebook та Instagram. Маніпулятори грали на емоціях українців, використовували яскраві смайли та червоні знаки оклику. Ці повідомлення можуть бути елементами стандартної ІПСО. Підтверджує це й те, що у соцмережах активно поширювали допис про суд над азовцями та встановлення кліток одразу після того, як підірвали українських військовополонених у Оленівці. Метою таких публікацій є спроба розбурхати українське суспільство зсередини, а також викликати недовіру до влади, підірвати бойовий дух наших військових, а цивільних вивести на протести. Справжній бум лякалок та панічних повідомлень стався на День Незалежності України. Волинські та рівненські телеграм-канали просто кричали про можливі ракетні обстріли. Фейкороби ловили хайп та збільшували активність своїх чатів, граючи на нервах українців. Ми навіть створили топ-3 таких лякалок. Перша – про високий ризик масштабного ракетного обстрілу України. Подібні повідомлення поширювалися у телеграм-каналах, аби спровокувати ефект сарафанного радіо. Друга – фейковий список, куди будуть летіти ці ракети під час масштабного обстрілу. Третя, більш локальна лякалка – це про вибухи у місті Рівне. Але зазначимо одразу, що жодна з лякалок так і не підтвердилася. Їх вкидували для того, аби рознервувати і залякати. Наприкінці серпня дуже гарячою темою для обговорення було звільнення Херсонщини. Фейкороби скористалися і цим. Вони масово поширювали у соцмережах скріншот допису головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У ньому йшлося про звільнення селища Сухий Ставок на Херсонщині.
І, звичайно ж, цей допис рознесли по різним телеграм-каналах. Зазначимо, що на головній сторінці генерала такого допису не було. Це може означати лише одне, що його поширювали із багатьох несправжніх телеграм-каналів. Підтвердили цю інформацію у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Під час моніторингу телеграм-каналів ми натрапили на ще один фейк. У ньому йдеться про те, що нібито державні служби відбиратимуть матеріальну допомогу у дітей, які виїхали за кордон. Насправді це чергова брехня. Фонд соцстрахування України не припиняв ніяких матеріальних виплат для тих працівників, які виїхали за кордон внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Навпаки, фонд намагається пристосувати виплати до умов воєнного стану. Наприклад, є лікарняний по вагітності можна тепер отримати онлайн. Шахраї не втомлювалися у спекотні літні дні вигадувати нові схеми виманювання грошей в українців. І, щоб похолодитися, вони вигадали новий фейковий розіграш з холодильниками. Вони навіть прикривалися назвами відомих брендів, такі як Beko та Samsung. Мовляв, вони хочуть ощасливити багато людей такими щедрими подарунками. Але безкоштовний сир буває де? Звичайно, у мишоловці. Ці два розіграші виявилися фейковими. Активно поширювали у волинських месенджерах посилання на фейковий сайт, де можна було виграти від 5 до 6 тисяч гривень. Про таку аферу повідомили нам наші читачі, і ми, звичайно ж, вдячні їм за це. Щоб привернути увагу до свого фейкового розіграшу, шахраї скористалися логотипом Приватбанку та його фондами, які насправді не існують. Ми з'ясували, що це шахрайське повідомлення, виманювання коштів і фішинг. Сайт, на який поширюють посилання, підробка, а розіграш – чергова брехня. Саме це і підтвердили у Приватбанку. Що можемо вам порадити? Аналізуйте інформацію, перевіряйте її та не поширюйте, якщо не впевнені у її правдивості. Читайте «Брехунець» та дивіться наші відосики. Пам'ятайте, ми працюємо задля вашої інформаційної безпеки. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтеся, коментуйте і діліться ним зі своїми друзями та знайомими. Всім па-па! Це все робилося, аби залякати, зманіпулювати та... Що та? Що та? Ні, я її точно, певно, нову доламаю і куплю нову.
Як воно тут повісити, що так, повісити було, так?
Так, чуть вище.
Вище?
Там натягніть його просто, воно висить на цьому.
Да.
Ще я зроблю.
Воно висіло.
Так, я зробила.